Її очі випромінюють добро і світло, а руки вміють творити дива. Все це про ще одну невтомну бджілку, майстриню на всі руки, волонтерку загону «Шалені голки» Марину Дуніч, котра доєдналась до загону з перших днів війни. І саме тут вона зустріла справжніх друзів і однодумців.
Як друга сім'я.
В кожної з них свої вподобання, свої захоплення, та назавжди їх об'єднало одне спільне бажання – допомогти нашим Збройним силам здолати ненависного ворога. І для цього вони не шкодують ані сил, ані власного часу.
Я бачила, що серед ем, фото, які ви нам показали, серед ваших найближчих людей є і ваш племінник, який зараз захищає нашу батьківщину. Скажіть, будь ласка, що ви йому бажаєте і всім хлопцям, які стоять на захисті нашої вітчизни?
Хочу, щоб всі хлопці повернулися додому, до матерів, до жінок, до дітей, які чекають їх, які за них переживають. Я бажаю їм скорішої перемоги, наснаги.
З такими думками вона виготовляла військових гномів, аби потім продати їх на ярмарку і за виручені кошти придбати тканину для пошиття нової амуніції для військових. Та найбільше, як зізнається пані Марина, вона любить робити саме такі різноманітні поробки, які потім з великим задоволенням дарує друзям. Так, напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року всі її дівчата отримали оригінальні сувеніри, зроблені і подаровані з любов'ю.
Що ви бажаєте своїм дівчатам, волонтеркам загону «Шалені голки»?
Я їм бажаю здоров'я, терпіння, всього самого найкращого, щоб у кожної сім'ї був добробут, їх любили такими, які вони є. Вони всі гарні, кожен по-своєму. Я їх люблю також, кожну по-своєму. Вони всі гарні. Желаю їм скорішої перемоги і дочекатися наших хлопців.
Про свої поробки пані Марина розповідає з великим захопленням. Тоді її очі сяють особливим вогнем творчості. І новорічні гноми, і ошатна ялинка, і красиві пляшки – все це переносить глядача в особливий світ краси і натхнення. Як говорить сама волонтерка, творчі здібності у неї від батька. Той був художником і дуже красиво малював.
Серед ваших робіт є така ошатна, неймовірно красива ялинка. Що надихнуло вас на її створення?
Новий рік – це казка. Я їх зробила одинадцять штук. Я подарувала отакі ялинки. Я...
А ось це така незвичайна у вас композиція з квітів.
Так, це е, я робила свої дуже гарні знайомі.
З яким відчуттям ви їх подарували?
Я е, людина, яка люблю робити подарунки. Ніяк получати, але отримати кожен любить, але я люблю дарувати.
І ще така цікава композиція, котру ви робите з пляшок, неймовірна, чарівна. Мені здається, що це теж, можливо, може бути одним з найкращих подарунків не тільки для друзів, а й для малознайомих. Скажіть, будь ласка, кому б ви хотіли подарувати оцю от таку чарівну пляшку?
Таку е, Жінку. Я б хотіла подарувати хлопцю, який прийде з війни, у якого нема другої половини, щоб він знайшов настоящу любов,
Дуже символічно, що колись бабуся пані Марини мріяла про таке ж, коли плела сітки для воїнів під час Другої світової війни. І, як виявилось, об'єднує жінок всіх поколінь одна мрія, одна надія.
щоб була скоріша перемога, щоб наші хлопці повернулися живими додому неушкодженими.
Тож заради цього кожного дня пані Марина знову і знову йде до волонтерського загону, де вони всі разом своєю невтомною працею наближають таку жадану і довгоочікувану нашу перемогу. Земний уклін вам, невтомні трудівниці, і щиросердечний дякую за вашу працю. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.